Про свій приїзд з Італії я доньку попередила заздалегідь, і тому не розумію, як могло таке трапитись, що вдома я застала колишнього чоловіка. Сказати, що я була здивована, це нічого не сказати. До того ж я була й розлючена, бо будинок мій, і я не дозволяла нікому тут жити. А донька, виходить, без попередження впустила свого батька. «Мамо, ти проходь, я зараз все тобі поясню», намагається заспокоїти мене Юля. Зять цей час заносить в хату сумки з італійськими гостинцями, а Михайло стоїть в грядках, наче вкопаний, і таке враження, що боїться з місця зрушити. Ми з чоловіком прожили 20 років і жили дуже добре, донечку виростили, обоє працювали і мали все, що треба, як кажуть, і на хліб, і до хліба. Михайло працював в районній лікарні, часто залишався на нічні зміни, але я з розумінням ставилась до ситуації, бо це була його робота. Та згодом з'ясувалося, що це не лише робота. Михайло собі там іншу знайшов і вирішив, що піде до неї. Хоч мені і було дуже прикро і неприємно, але я вирішила зберегти залишки своєї гордості і не стала його просити, щоб він залишився, а просто відпустила його. Через кілька років наша донька надумала заміж виходити. Вона запросила батька на весілля. Михайло прийшов зі своєю новою дружиною. Тоді я вперше її побачила і була дуже здивована. Жінка була років на 15 молодшою і була при надії. Більше ми з Михайлом не бачились. Після весілля доньки я поїхала за кордон в Італію на заробітки, щоб заробити доньці на квартиру, оскільки в селі вона жити не хотіла. За 4 роки я з завданням справилась, а свати допомогли з ремонтом, так що дітей ми житлом забезпечили. Юля у мене дуже хороша дитина, вона була проти, щоб я їй квартиру купувала, казала, що вони з чоловіком самі справляться. Але я її запевнила, що мені не важко, навіть приємно турбуватися про неї. А вона мені пообіцяла, що вони як зароблять, то всі гроші мені повернуть. Додому я повертатись не поспішала, там на мене ніхто не чекав. А в Італії я вже й друзів знайшла, і робота у мене була, тож я вирішила ще залишитися. Донька мене підтримала і сказала, що буде мій будинок розбудовувати і до ладу приводити, поки я за кордоном, щоб я мала куди повернутися. Я була не проти, ідея мені сподобалась, і ми стали так робити. Потім якось донька мені проговорилася, що вона найняла одного чоловіка, так би мовити, бригадира, і він їй допомагає. «Мамо, ти приїдеш, свою хату не впізнаєш», – раділа донька. «І сюрприз у нас для тебе є», – каже. Звідкіля ж я знала, що мова йде про мого колишнього чоловіка. Від Михайла його молода дружина пішла, поїхала в Америку разом з їхнім сином. Свою квартиру, в якій вони жили, вона продала, а Михайло пішов до нашої доньки. Юля пошкодувала батька і придумала такий план. Нехай він живе у нас в селі і керує будовою. Дочка була впевнена, що я позлюся, але в підсумку прийму чоловіка назад.
Першою моєю реакцією було, звичайно, вигнати Михайла. Але донька і тут мене обхитрила, попросила почекати до ранку. А ввечері вони влаштували посиденьки. Юля накрила гарний стіл, Михайло посмажив шашлик. Все було як колись, ми одна дружна сім'я. Ту ніч я не могла заснути, бо зранку мені треба було прийняти рішення. В моїй пам'яті пропливло безліч яскравих моментів, які нам з Михайлом довелося пережити. Зранку, неочікувано навіть для себе, я сказала Михайлу, нехай залишається, спробуємо почати з чистого аркуша. Певні сумніви у мене є, звичайно, але я собі подумала, що нам в старості не так вже й багато треба, аби хтось поруч був. Це в молодості ми ніяк наміститися не можемо, все щось краще собі шукаємо. Донька моя дуже зраділа, і Михайло теж. А як ви думаєте, чи правильно я зробила? І чи не пошкодую з часом я про свій вчинок?